Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про свій перчик. Ось така грядочка в мене там видно, вона вся під агроволокном, як вам показувала, дуги зроблені ось собі із таких гілок. Дуже легко, практично, цих гілочок вам вистачить, якщо ви в такому ось вигляді вони вже у вас і засохнуть, ви їх собі поставите, на слідуючий рік весною ви їх знову ось собі будете використовувати. Перчик висаджувався дві неділі тому, був страшний, кволий. Ось, але висаджувала свою іменно розсаду, тому що були сорти такі, які я хотіла. В частності, це колобок, дуже гарна ратунда. Ну і не пам'ятаю навіть назви, в нас свої сімена збираю завжди. Оранжевий, дуже такий м'ясистий, великий, жовтий, червоний. Жовтий – це самий ранній, в липні тільки зав'язується перчинка, вона вже жовтого кольору і смачна до вживання. Згодом вона з часом достигання вона набуває червоного кольору. Як бачите, міжряддя в мене ось ширина, яка тут сантиметрів сорок і тридцять між перчинками. В минулому році я висаджувала так, як бачила в Криму. Міжряддя були десь такої ширини, навіть меншенькі, сантиметрів тридцять, двадцять п'ять, може й двадцять. А перчинки були дуже близенько одна біля одної, буквально п'ятнадцять сантиметрів не більше. Такі густі рядочки. В минулому році я теж так висадила свою грядочку. Взагалі сподобалось. Ну, а в цьому році якось так було місце. Вирішила, проекспериментуємо. Як бачите, накрито агроволокном, холодні дуже ночі. Ось цю ніч обіцяють нам взагалі п'ять градусів тепла всього-навсього. Для перчика це дуже великий буде стрес. Тому в мене весь час перець під агроволокном. Завдяки цьому ось він так гарно пішов у зріст. Він маленький, але якби ж ви бачили, яким я страшним його висаджувала. Зробила один раз оприскування сульфатом калію. Це було в минулу неділю. За тиждень після того оприскування він значно підвищився, ось в розмірах, став гарненький, зелененький. Ну і, звичайно, полив. Не щодня, завдяки агроволокну, погода доволі жарка, двадцять сім двадцять п'ять градусів. Через день проводимо полив.
Будь ласочка, раджу всім використовувати агроволокно. Коли це буде літка і спека в минулому році, у мене він був трошки іще вище, я зможу підняти дужки іще трошечки вище. І все літо він був під агроволокном. Тому що агроволокно теж дає прохолоду. Будь ласка, використовуйте мої поради. Гарного вам врожаю! Підписуйтесь, ставте лайки, буду вам вдячна за запитання.